Друзі, той масовий обстріл, про який ми з вами часто говорили, який вони планували ще на грудень, ось він сьогодні відбувається. Є, на жаль, влучання, але є низка збиттів авіацією та системою протиповітряної оборони. Ефективність у ворога не така, як вони, знову ж таки, хотіли. Знову ж таки, е- станом на момент відео чимало цілей ліквідовано над Київщиною. Зокрема, е- ворог, звісно, обстрілює всі регіони, але тактика е- блекауту Київщини, вони на неї ще сподіваються. Але, знову ж таки, у них е- з цим є проблеми. Е- Чи означає це, що під Новий рік вони не накопичать ракети і не е, створять ще один обстріл? Я не виключаю такої можливості, друзі. Я не виключаю, що після цього обстрілу вони спробують зробити ще один е, під Новий рік. Не виключаю. От, але е, цілей вони своїх не досягнуть цими обстрілами. Вже сто відсотків. Е, головна загроза буде тоді, коли або якщо вони отримують іранські балістичні ракети. Однієї батареї патріотів мало. Відповідно, потрібно більше. І сподіваємося, що все ж таки буде не одна батарея, а буде їх більше. В будь-якому випадку, друзі, слава Україні! Переможемо всіх! Попереду зимовий похід, друзі. Не забуваємо про це. І найважливіше, найважливіше, що на Луганщині всі ознаки того, що попереду великий наступ, вони вже є. Слава Україні!